З вами компанія Global Car. Сьогодні вашій увазі BMW 335i N55 двигун, 326 кінських сил. Машина має 132 тисячі кілометрів пробігу. На повному бойовому ходу, задній привід, коробка автомат, пам'ять сидіння. На такому гарненькому риженькому салоні, велика мультимедіа. І саме основна фішка, він в кабріолеті з металевим дахом. А зараз я вам продемонструю, який то кайф на цій машинці кататися літом. Вона дарує емоції. Як то кажуть, BMW взагалі має дарувати емоції, але за емоції потрібно платити. І зимою вона стає в повноцінний седан, так як дах металевий. Так, зараз він складається, ми вам демонструємо цього трансформера. І машинка перетворюється в повноцінний седан і нічим не уступає всім іншим машинам, чотирьохдверним навіть. Так що всі питання в компанію Global Car, Володимира Великого, 4, авто в наявності.